Друже, я тобі, так сказати, не сочувствую. Оу, куда, куда? Ти що, ти що? Нова прекрасна гра з сюжетом і прикольною графікою, такою, так сказати, кубічною, як в Майнкрафті. Це гра під назвою The Walking Zombies 2, і ми її зараз будемо проходити. Ми тої місії, вроді би, ми мали дати ось цьому Борисові його картинку з, так сказати, сім'єю його, бо він не вспів і втікти, і ось позбувся ніг через це. І. Ого. Він любить когось, це, походу, його дружина. Ладно, говоримо. Колись я в одному місці заховав набої. Тобі просто потрібно дістатися туди та знайти їх. У нас є вибір. Не зараз, не проблема. Ну знаєте, не проблема. Так. Старі припаси. Куда ж нам? А, в старий дім? Ну, знаєте, ми можемо піти в старий дім, навички. Красномовство прокачаємо, бо ми пам'ятаємо, що нам треба навички красномовства для того, щоб поговорити з кимось. І рухаємося в старий дім. Так, ми можемо зараз покрутити, крутимо, і що нам випаде? Плюс 75 ось цих монеток. Ні, я дивитися не хочу і. Так. Ми бачимо двоє зомбаків, стріляємо їм в голову. Опа, опа, добили їх тако, стріляємо по цим. І я вже в тій серії казав, що я дуже радий, що тут є така придумана річ, як віддача. Але насправді тут не можна, на жаль, самому стріляти, а лише можна націлюватись на противника і використати. Так. Ох ти, зомбачок, ти що? Ти що? Де він дивиться, ну? Який тут представився? Копнути. Ох ти! На, по башки. Так, це якийсь телевізор. Використати низька. Гра на паузі. Попали. Попали. Доступ надано. Так. Ну. Оу. Привіт, мої красоточки. Так, дивимося. Використати. Це, походу, наші. А, граната. Старі припаси. Ми взяли їх. Так, повернутися до міста. Повертаємося. Так, повертаємося і зараз входимо. Ви не помітили? Трошки щось якби підглючує ніби. Я не знаю, до серії такого не було, але.
Неприємно. Ладно, говоримо з Борисом. Впорався, готово, це був справжній ад. Так, говоримо йому це і що, і все? О, ви пам'ятаєте? Хто не дивився ту серію, той знає, що ми робили в цьому туалеті. А я не буду говорити, що ми робили там, бо на то є серії і. Діду, що ти хочеш? Уже вмієш стріляти? У мене є для тебе робота, але спершу треба отримати хоч якийсь досвід. Продовжуй. Мені потрібен доброволець, який обстежить старий будинок у західній частині. Розкажи більше. Поговоримо ввечері, коли всі вкладуться спати. Гаразд, зустрінемося біля вогнища. Того вечора. Дід, ми прийшли. Шукав мене? Ух ти, які ми милі. Так, сідай. Які ми миленькі з цією графікою. У нас велика проблема. Минулого тижня скінчилися припаси. Що? У нас все гаразд. Подивись на цей гуляш. Ні, ну в нас і очі, звісно. Тобі краще не знати, що його приготували, але гадаю, завтра ми міцно заснемо. Скоро зима, і нам треба добре приготуватися. То мені треба принести припаси з твого старого дому, інакше мене з'їдять у покарання. Коли я обговорював це з Френком, він пропонував з'їсти тебе. От козел, хто тут ще хоче з'їсти мене? Важко сказати, та Лейла каже, що ти солоденький, мов мед. Хех, прикольно. Ми бачимо, що він якийсь шериф ніби і. Оу. Ми, напевно, після якоїсь гулянки знову прокинулися і. Так. Що? Я поки не розумію. А. Ми ніби сохранилися. Так, ну, я не знаю. О, госпіталь. Прикольно, прикольно придумали, звісно. Да. Так, давайте поговоримо з ось цим Френком. Давайте говоримо. Так, впорався, завдання виконано. О, нам дали трошки цього. Блискуче, тобі не завадить навідатися до крамара, який тільки но прибув до міста. Сходи до нього, поглянь на його товари. Ось тобі трохи грошей. 3100 ось цих. Я правда не знаю, що це таке, але все ж таки.
Ладно, мені дали досить трошки грошей, всього лиш 3100 ось цих монетик наших. Ключі якісь. Наскільки я знаю, в нас немає здібності. Знаєте, я так прочитав все ось це, і мені саме прикольне ось це читання. Нарешті ви вмієте читати. Ця здібність дозволяє прочитати будь-яку книгу чи журнал, або мова звірів. Крім людей, ви можете говорити з деякими тваринами. І ще дивіться, нічого. Ця здібність не дає нічого, тому краще її не беріть. Я думаю, саме краще її взяти буде зараз активувати. Ну, давайте читання активуємо. І це що таке? О, нам дали трошки припасів, нормально. Погоджуюсь, погоджуюсь з цим, але все ж таки я хотів подивитися, чи в нас є тапки. Тапки є, друзі, але от на тулуб у нас поки що немає що покласти, тому давайте візьмемо в нього курточку якусь. Скільки вона коштує? 1800. Купляй. Курточку споряджаємо. Захист 19, міць 39. Так, поки все добре і. Так. Пішли до Френка, він казав, щоб ми щось купили там собі. Ми купили. Привіт, мені б не завадила допомога. Є трохи часу. Що ще? Агов, маєш трохи боєприпасів? Красномовство. Ну, ні. Що це? Дістанься зруйнованого заводу та вичисти його від зомбаків. Розкажи більше. Я лишив для тебе там кілька гранат, спробуй. Я цим займуся. Ну, знаєте, в нас є вже два завдання. Одно від діда і поліпшення зброї. Ага. Ось це раз качнемо і другий раз. І давайте підемо вже подивимося на карту. Ні, я не хочу нічого купляти. Зруйнований завод і старий дім. Ну, давайте на завод підемо. Моя люба реклама, як я міг без неї? Ну, звичайно ж, звичайно ж. Так, що це таке? О, гранатки? У, я люблю таке. Так, нам показують на рюкзак, на гранатки, спорядити. Оу, прикольно. Ось тут зверху збоку, бачите? Гранатки відображаються. У, тихо, тихо. Ні, не стріляй, не стріляй, тихо, тихо.
Я так розумію, нам треба сюди кинути ось цю нашу гранатку. Тікаємо, тікаємо. Бабах! Зомбі знищен. Так! Енергетичний щось там напиток і так далі. Так, опа, по одному попали, по другому попали. Оу. На тебе, друже, не вистачило патронів. Оу, ти ще й не один? То диви, який живучий. Ви бачили? По одному, по одному. Всьому своя черга. Чекайте. Оу, скоро так припас кінчиться, знаєте? Ну, в нас ще є ось цих два зомбарика і ось тако покоцали їх і давайте перезарядимо. А ні, тут перезаряджати я ще поки не навчився, правда. Але так. У, радіація якась. Жорстко, жорстко. Копнути. Копнули і. Радіація ще. Капець. Тут якась, не знаю. Завдання оновлено. У, тихо, тихо, друзі, тихо. Кинули. Бабах! Немає що тут розслаблятися, ви чо порозсідалися, га? Оу, друже, я на тобі, так сказати, не сочувствую. Оу, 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 куда, куда? <coughs> Я не очікував, що вони ззаді підійдуть. Ладно, повертаємося. Ні, ми не. Я не хочу поки повертатись до міста. Давайте повернемося в старий дім. І тоді вже будемо. Напіводягнена поранена жінка. Випадкова сутичка. Уникнути сутички. Ймовірність 100%. Вступити в сутичку. Давайте вступаємо. Крутимо колесо. Знов 75 випало, но ні, я не хочу. Так, поранена жінка. Що ти хочеш? Говорити. Привіт, у мене тут і зі мною не гаразд. Можеш глянути, так? Я не допомагаю підбитим незнайомцям. Так? Ти що, ти що? Ти що, успокойся, жіночка, ти якби не на того напала. У, це засада, оказується, друзі. Оказується, це засада. О, я буду пам'ятати тепер вже. Я буду вже пам'ятати. Пах, пах, пах.
Це, оказується, засада була. Ну, хто міг подумати? Хто міг подумати тільки, що таке буде? Я думав, ми приведемо до себе в ось наш той лагерь ось цю жінку, і нас похвалять, типа, скажуть, що ти молодець, ти такий крутий, що ти привів до нас одну жінку, ти класно. І? І що? Я не впевнений, що це сюжетне, але тут якась стара хата. А що було в цій старій хаті, ви вже побачите в наступній серії, і я, може, так сказати, трошки заспойлерив, але це нічого. Тому, якщо вам сподобалась ця гра і ви захочете продовження по ній, і захочете подивитись на мене, як я проходжу її, то кладіть лайки і всім пока.